Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монета України одна гривня дві тисячі двадцять першого року. Монети виготовлялись з магнітної сталі, тобто вони магнітні. На аверсі бачимо зображено портрет Володимира Великого та напис Володимир Великий. На реверсі по центру напис одна гривня Україна. Зверху тризуб, знизу дата дві тисячі двадцять один в підковці. Гурт монети рифлений, така насічка мілка. Це рядові монети. Ціна на сьогоднішній день їх так і коштує одну гривню. Якщо вам попаде монетка з браком будь-яким, ціна на браковану монетку розпочинається від трьох-п'яти гривень в залежності від браку. Є також монети, які виготовлені з іншого металу, тобто попадають немагнітні. Ціна на такі монетки розпочинається від ста п'ятдесяти доларів за одну монету, друзі. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Та до зустрічі в наступних відео.